Наприкінці літа пацієнт прийняв рішення щодо пересадки нирки і звернувся до трансплантологів Хмельницької обласної лікарні. З того часу й почалася підготовка до операції і пацієнта, і донора.
Сама технічна операція виконання, вона не складна, а тим більше за підтримки професійних фахових колег, які можуть приїхати чи з Києва, чи з Львова, чи з інших, це взагалі не складно, навіть приємно оперувати в такому серйозному колективі. Відсоток приживаємості родинної трансплантації вищий, ніж трупної трансплантації. Тому для нас цей перший досвід, і я переконаний, що він буде кращий, і так співпало, що батько, син, все співпало, все, все відмінно, і думаю, що все буде далі хорошо.
І ось в останні дні листопада за допомогою фахівців першого територіального медичного об'єднання Львова наші трансплантологи провели операцію. Майже шість годин тривали обидва етапи хірургічного втручання – видалення нирки у донора і, власне, пересадка її реципієнтові. Поділився парним органом шістдесятитрьохрічний батько хворого.
Всігда є страшно. Не може бути такого, щоб страшно не було в природі. Я йому, ого, я йому ще весною запропонував, якщо треба. Ну, а так його лічили. На діалізі він був. Я довольний, що так вийшло. <laughs> Варіантів нема. Тільки один варіант. Хорошо, хорошо. Врачі свою справу зробили.
Що ж до самого тридцятидев'ятирічного пацієнта, то він гемодіаліз називає викресленим часом зі свого життя. Власне, щоб максимально повернутися до повноцінного життя, й погодився стати першим пацієнтом хмельницьких трансплантологів.
Це те ж найкраще тоді. Бо саме більше за тобою дивляться. Нема нічого страшного. Лікарі є лікарі. Вони ж не перший раз, вони ж теж їздили, дивились, консультувалися. Приїхали також їхні колеги з Львова, допомагали. Нічого страшного. Воно так має бути. Саме важча підготовка до операції, а сама операція не важка. І от після зараз, ну, мабуть, найбільший е, тяжкий момент буде в нас реабілітація, бо трошки тяжко. Але за, за, за допомогою врачів, я думаю, ми це все зробимо і дійдемо до нормального стану.
Уже на другий день після операції пацієнт може навіть присісти на ліжку. Його стан під постійним контролем лікарів, які задоволені результатом і роблять доволі перспективні прогнози, проте не хочуть забігати наперед. Що ж до пацієнта нинішнього і потенційних, то важливим чинником є й безоплатність такої операції.
Пацієнти нічого не платили, бо тому що це державна програма, все це забезпечується за рахунок держави. На сьогоднішній день в лікарні все є, все, що необхідно для того, щоб пацієнтам надати від самого простого там бінтика, шприцка, марлі і закінчуючи саме дороговартісними препаратами. Так що тут ми спокійні і з запасом все, що необхідно, все є. Нікуди не треба там щось шукати, кудись когось посилати, звідкись щось везти.
Так що все в нас є, і ми думаємо, що і далі так і буде.
Обласна лікарня у дві тисячі двадцятому році увійшла до пілотного проекту МОЗ із правом трансплантації органів. Згодом на Хмельниччині вперше здійснили пересадку печінки, а також провели першу трансплантацію серця. Тепер вже і нирки. Наразі на таку ж пересадку в області очікують близько двадцяти людей.